Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую перевірений роками рецепт дуже смачного та ароматного сала в лушпинні з цибулі. Це проста в приготуванні, але надзвичайно смачна страва. Якщо ви любите сало, то цей рецепт вам обов'язково сподобається. Спочатку беру сало, в мене шматок вагою 850 грам. Розрізаю його навпіл, відкладаю в сторону. Беру каструлю, вливаю в неї 1 літр води. Додаю 3 столові ложки солі. Далі, щоб додати аромату, додаю в каструлю 4-5 листків лаврового листя. Вони дають чудовий запах під час варіння. Також додаю приблизно 15 горошин чорного перцю. Це додасть смаку. Беру 2 гарні жмені лушпиння. Попередньо промила його в холодній воді. Моя цибуля не зовсім чиста. Кладу шматки сала, придавлюю сало руками, щоб воно було повністю занурене в рідину. Тепер ставлю каструлю на вогонь. Як тільки рідина закипить, зменшую вогонь до мінімуму і варю сало на малому вогні близько 30 хвилин. Через 30 хвилин я перевертаю шматки сала і вимикаю вогонь. Залишаю сало остигати прямо в каструлі. Беру 2 столові ложки зерен коріандру і подрібнюю їх в кавомолці. Не потрібно подрібнювати порошок, краще залишити невеликі шматочки, щоб коріандр не втратив свого аромату та не став занадто інтенсивним. Це додає страві легкий, але приємний смак. Далі беру 60 грам чеснику. Спочатку я хотіла натерти його на терці, але в мене часник минулорічний і він м'який, незручно терти, тому я вирішила пропустити часник через прес. Часник і коріандр змішую в мисці. Додаю 1 або 2 столові ложки олії для кращого з'єднання інгредієнтів. Це робить суміш більш м'якою та ароматною. Добре перемішую всі спеції, щоб вони розподілилися рівномірно. Беру шматки сала, які вже охолонули, і щедро натираю їх цією ароматною сумішю часнику та коріандру. Натерте сало має бути добре покрите спеціями з усіх боків. Це надасть йому аромату. Після того, як натерла, загортаю сало в пергаментний папір. І кладу в лоток. В мене скляний. Лоток закриваю кришкою і ставлю в холодильник. В мене стояло 5 годин. Краще, звичайно, залишити на ніч. Це дозволить сало добре пропитатися смаками спецій, а також охолонути та стати ще смачнішим. Я дістаю сало з холодильника, виймаю з лотка і нарізаю на шматочки.
Ось і все. Сало готове. І воно неймовірно смачне. Ця закуска чудово підійде до будь-якого святкового столу, а також буде смачною на кожен день. Нам смакує і вам, сподіваюсь, теж. Смачного! Дякую за увагу! Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!